Квітами, гучними оплесками та вигуками «Герої» дякуємо надвірнянці зустрічали бійців сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади. Після довгих місяців на сході військові приїхали у коротку відпустку. Тут вдома бійців зустріли рідні, друзі та місцева влада. В свою чергу вояки розповіли про своє непросте перебування на передовій. Вирвавшись із самого пекла, ці хлопці побачили ціну життя, і коли позаду залишилась смерть, сьогодні можна з полегшенням видихнути. Переживши жахіття, покинувши зруйнований Донбас, хлопці приїхали у відпустку. Кілька десятків надвірнянців прийшли на центральну площу міста, щоб зустріти військових та подякувати. Останні місяці бійці тримали оборону Дебальцевого. Вояки згадують ще зовсім свіжу рану, коли потрібно було виходити з міста та його околиць. Кажуть про загиблих побратимів, тіла яких змушені були лишати в полі, рятуючи власне життя.
Дали приказ уйти, вони вже уйшли в Артемовськ, а наш, наша батарея остання це, під Логвиново там була засада. І зараз у мене лейтенант Вася Білик, двадцять один рік, з батареї. Коротше, він зараз в полоні, і Роман загинув, що обстріляв. Ну, дуже багато там. Тільки осінню ми заїхали, літо, осінь, то, коротше, зразу четверо з нашої батареї попав прямий снаряд у бліндаж. І зразу четверо там Пунда був, хто був з Києва, хто був з Тернополя. Тільки у моєму дивізіоні тільки я був з Надвірної, від Скаспньова і ще один з Львова був. То ми воювали, воювали і здали то Дебальцево.
двадцятип'ятирічного Руслана Господь врятував двічі.
По дорозі дві засади.
Першого разу він вийшов з-під Іловайська у складі п'ятого батальйону Прикарпаття.
В оточенні повністю всіх взяли?
Другий котел був в Дебальцевому.
Був. Був. Получається, що ми ще мали до Дебальцева прориватись, а з Дебальцева вже з усіма, з бригадою прориватись в Артемівськ. Нам не казали, ми розвідками йшли перші. Ми робили дорогу і за нами вже всі інші їх. Так, ми виводили, так. Ну, по дорозі, як така, ну, мінне поле проїхали, слава Богу, ні одна техніка не зірвалась. Не знаю, це тільки Богу дякувати, бо мінне поле це така ж. І попали по дорозі в дві засади. Перша засада така, піхотна, в принципі, ну, ми відбивались. А наступна засада була танкова. Це вже ми просто, як, як то кажуть, тільки вперед, відстрілювались і Бог поміг, хоча б, на жаль, багато по полях полишалося. І багато в полон там взяли.
Бійці не скаржаться, розуміють умови, в яких перебувають, адже на війні по-іншому не буває, тільки не можуть зрозуміти керівництво Генерального штабу. Їхні накази бувають дещо дивними.
Таке керівництво все старається бути десь там у бліндажах, хороших, укріплених, де бетони, де це. А такі, блін, коротше, ну що казати, пускай вони самі скажуть за себе, я за них нічого не хочу говорити.
Про перемир'я бійці говорять дещо іронічно. Кажуть, там на передовій вони його зовсім не відчули. Бойовики продовжують обстрілювати українські позиції.
Ніяке там не перемир'я, нам просто ми, як от ми воювали, воювали і здали то Дебальцево. Нам просто потрібна хороша техніка, тому що у нас техніка взагалі ніяка. Нам коли крили артилерія нашу, у них же теж є і самохідні артилерійські орудія, і міномети, і гради, ну, так же само і танки. Так же само у них таке, то ж війна богів. Оце артилерія, це боги війни. Да? І оце все вони криють, але у них нова вся техніка. Ми взяли два танки в полоні, от вони в цьому в Артемовську стоять, вони хороші танки, у них все. А подивіться на нашу це. Нам підбили, кажуть, да, з Житомира десь пригнали, ідіть заберіть, бо вона доїхати не годна. Ми тою мотолигою при, беремо і тянемо, щоб вона стріляла. Автоматика відказує, солдати вручну, снаряди по тридцять вісім кілограм. Все вручну заряджати, а плюс скільки приходить нам це, розгружати цих ящиків. Ну, коротше, люди уставші.
У Надвірній зустрічала бійців і місцева влада. Голова районної ради Василь Попович вручив воякам світлини, на яких вони у військовому спорядженні на лінії фронту готові захищати рідну землю.
Я дякую Богу за те, що вони повернулися додому. Я дякую тим небайдужим, які допомагали волонтерам, які збирали по отій крихті і відправляли на схід.
Хочу подякувати від всіх вас Господу Богу за те, що вони лишилися живі. І це саме основне. Бо, здається, ще півроку, рік тому це були прості хлопці, на яких ніхто ніколи не звертав уваги. Повірте, ви робите для нас і для України набагато більше, ніж будь-хто з нас, і в тому числі і я.
За теплу зустріч військові надвірнянцям подякували та звернулись до громади з проханням іти до військкоматів і мобілізуватись, адже зараз про перемир'я бійці говорять дещо іронічно. Кажуть, там на передовій вони його зовсім не відчули. Бойовики продовжують обстрілювати українські позиції.
Слова герої, герої, герої. Трохи воно, знаєте, не виходить так, що герої. Бо ну, не може бути герої. Герої, герої залишилися ті, залишилися ті, які померли. І їх дуже багато із нашої бригади Мукачівської. Це є герої. Ми, нам пощастило вижити, ми тут вижили. Я, герой той, я думаю, герой той, який свідомо хоч поважає е, хоч е, свою Україну, свою Україну, яку хоче віддати хоча б один рік служби, та як багато хто з нас вже віддає рік цій службі. Перший раз ми попали У нас є три чоловіка з Надвірнянського району, чотири чоловіка з Надвірнянського, п'ятий батальйон. Вроді був такий батальйон створений для територіальної оборони. Получається, що він був створений на кордоні з Росією. Як ми там вийшло, не знаємо. Вийшли раз з одної такої ситуації. Тепер те ж саме, попадаємо в сто двадцять восьму бригаду. Та сама ситуація, ще гірше. І не знаю я, як це, чи це можливо буде щось поміняти, щоб це якось іншим способом відбувалося. Бо дуже багато жертв, дуже багато травм і дуже багато наш з Франківської області з п'ятого батальйону нас залишилося там сімдесят чоловік, десь біля п'ятдесяти чоловік е, важко ранених. Кожна свідома людина, яка любить хоча б свою Україну, починаючи від не від не молодих, не від вісімнадцяти-двадцяти років, двадцять п'ять, сорок п'ять, п'ятдесят років, е, мобілізуйтеся. Я прошу, підходіть, підходіть на воєнкомати, бо людей треба. Людей треба. Або їх потрібно міняти, бо психологічно давить сильно.
Підтримала вояків і громада. Люди вважають, що захищати державу повинні йти і представники влади.
Ви, особисто ви молода людина.
Станемо і ми. І я буду, і я буду стояти.
І не розвішувати бікборди, що мобілізація. І ви будете стояти.
І я буду стояти. Буде.
Бійці побачили серед надвірнянців волонтерів, яким вдячні. Без підтримки людей, кажуть військові, захищати державу було б дуже складно. Завдяки волонтерам українська армія не голодна. Чекають бійці на передовій на нову військову техніку, якої їм дуже бракує.
Техніки, техніки, техніки. То люди подавали нам якісь самосвали, газони, вони не їдуть. Перша, друга передача, воно не їде, не включається, нічого не робить. Запчасті волонтери нам возили до КАМАЗів. Вони дали, там, наприклад, шаланду дали, вона ж по болоті там не може їхати, та шаланда, вона ж буксує, воно ж таке, ну, не продумано нічого. От вони ж за, за що чого виграють росіяни? У них вся техніка нова, їм дають, дають, дають техніку нову. А у нас нічого, у нас все застаре. Автоматика повідказувала, от у Чорнухіно, що взяли їх. Якби Чорнухіно не здали, артилерія би стріляла, а там далі знаходиться Дебальцево. Вони були б не прорвалися, не пройшли.
Найбільше героям зраділи рідні та друзі. Вони кожного дня молились, щоб побачити своїх близьких живими та здоровими.
Я горджуся ним, що він не втік в Росію, як тікали його друзі, чи там ще кудись, а сказав: я піду, я потрібний, я пішов. Це другий раз, бо з-під Іловайська він вийшов перший раз, вони повернулися. Все. Кажу, дякую Богу і всім, хто молився за нього. Я дуже рада і
Попри всі жахіття, які вдалося пережити, хлопці стверджують, що настрій в них бойовий. Після вісімнадцятиденної відпустки герої знову повернуться на передову.
І боїмося, і молимося, і благодаря, що молитвами ми вижили. Бо оце картину бою побачити, це дуже страшне. Оце, що по телевізору, а саме реально побачити, там, де було то таке по коліна, це зараз нам дали оце, а побачили би, які ми є в самому ділі, то це взагалі ужас.